Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 13 серпня 2024 року губернатор штату Міннесота та напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс Тім Волц відповів на напади з боку напарника колишнього президента США Дональда Трампа, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса щодо його військового досьє. У своїй першій одиночній промові після того, як Камала Гарріс його обрала своїм напарником, Волц окреслив свою службу та сказав, що ніхто не повинен це принижувати. "Я до біса пишаюсь своїм служінням цій країні, і я твердо вірю, що ви ніколи не повинні принижувати службовий список іншої людини. Усім, хто має достатньо хоробрості, щоб одягнути цю форму для нашої великої країни, включно з моїм суперником, я маю лише кілька простих слів. Дякую за вашу службу та жертву", сказав губернатор Міннесоти у зверненні до Американської Федерації штатів, округів і муніципалітетів профспілкових працівників у Лос-Анджелесі, штату Каліфорнія. Також Волц заявив, що він був чемпіоном для ветеранів як законодавець. "Ці хлопці навіть нападають на мене за мій трудовий стаж, і я просто хочу сказати, що я пишаюсь тим, що служив своїй країні, і я завжди буду пишатись цим. За підтримки мого тата, хлопця, який служив армії під час Корейської війни, я пішов у Національну гвардію через 2 дні після свого 17-річчя. У 2005 році я знову відчував поклик обов'язку цього разу служити своїй країні в залах Конгресу. Балотуватися на цю посаду мене надихнули мої учні. Далі говориться про те, що промова губернатора штату Міннесота була в основному зверненням до профспілкових працівників, які є критично важливим блоком для голосування за демократів в контексті майбутніх виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Тобто акцент на цей сегмент електорату здійснювався з боку Волца. Волц зазначив, що він є першим членом профспілки на президентських виборах після колишнього президента Рональда Рейгана. "Дональд Трамп і Джей Ді Венс бачать світ зовсім інакше, ніж ми. Єдине, що ці два хлопці знають про працюючих людей, це те, як працюючих людей можна використовувати та отримувати від них вигоду. Це те, що вони про це знають. Він також зазначив, що Камала Гарріс працювала в Макдональдсі під час навчання в коледжі. Таким чином він критикував Трампа за його походження. Чи можете ви просто уявити Трампа, який працює в Макдональдсі? Він не міг би запустити цю кляту машину Макфлурі, якби це йому чогось коштувало, сказав Волц. Також Волц стверджував, що Трамп вів війну з робітниками і процитував президента United Auto Workers Шона, який назвав Трампа коростою. Ми з віце-президенткою точно знаємо, хто побудував цю країну. Це були медсестри, це вчителі, а також державні та місцеві службовці, які побудували цю націю. Люди в цій кімнаті створили середній клас. Далі губернатор Міннесоти провів збір коштів у Каліфорнії, а потім має продовжити свій перший самостійний збір грошей у штатах Колорадо, Массачусетс, Род-Айленд та Нью-Йорк. Це те, що говорив Волц в контексті цього виступу перед фактично профспілковими працівниками. І це, знову ж таки, стосувалось його військової служби, це стосувалось критики в бік Дональда Трампа та Джей Ді Венса, і це акцент на підтримці віце-президентки США Камали Гарріс. Будемо загалом далі спостерігати за тим, як йому вдасться провести подальші збори коштів, і чи буде якесь оголошення, що зможе зібрати Волц. І, як я говорив раніше, вже в вересні ми будемо спостерігати, як кампанія Гарріс та кампанія Трампа змогли впоратись з отриманням коштів і, власне, які це будуть суми. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!